Вітаю! Сьогодні неділя, а значить, є час видихнути, перепочити, розвіятися та впорядкувати свої думки та напрямок руху у житті. Мене звати Ганна Гаро, я сімейний адвокат та медіатор. Маючи багаторічний досвід у сфері сімейних справ, зокрема розлучень, можу впевнено стверджувати, що цей процес досить непростий. Він може викликати різні емоції у людей, які не так давно обіцяли одне одному підтримувати і в горі, і в радості, але згодом зрозуміли, що не зійшлися характерами, мають різні погляди на життя, розлюбили чи почуваються нещасливими у шлюбі. Кожне розлучення особливе і часто потребує багато ресурсів, зокрема й емоційних. Колишній чоловік та дружина під час розлучення можуть почуватися розлючено, розгублено, спантеличено, втомлено, зневірено, спустошено або й мрійливо, уявляючи собі майбутнє щасливе життя, яке чекає їх після розірвання шлюбу. Як бачимо, спектр емоцій дорослих є досить широким, але що робити, коли у сім'ї є діти? Як вони проживають новину про розлучення своїх мами і тата? Як реагують та що відчувають? Чого бояться і які фантазії будують? Які проблеми в їхньому житті виникають та як допомогти пережити їм такий період у житті? Відповіді на ці запитання ви дізнаєтеся під час спеціального подкасту «На хвилі сімейного права». Інформація, яку ви почуєте під час цього випуску, взята з книги талановитої австралійської дитячого психолога Доріс Брет «Жила-була дівчинка, схожа на тебе». Це збірка психотерапевтичних історій для дітей, а один з розділів книги присвячений саме темі розлучення. Будьте на хвилі сімейного права. Як сказати дітям про це? Якщо можливо, поставте вашу дитину до відома про майбутнє розлучення до того, як ви дійсно розійдетеся з вашим чоловіком чи дружиною. Це дасть їй можливість обміркувати гірку новину, частково подолати початковий шок і переговорити з кожним із вас про те, що це означає для неї.
Потрібно надати дітям не одну можливість з'ясувати ситуацію з обома батьками, поставити їм запитання і поговорити про свої почуття. Їм потрібно дати час переварити становище, що склалося, пристосуватися до нього. Не думайте, що однієї відвертої розмови буде достатньо, щоб вирішити всі проблеми. Дитині часом буває важко висловити свої думки і почуття словами. У таких випадках рекомендується спонукати її до цього через заняття рукоділлям, гру в ляльковий театр або розповідання історій. Такі заняття надають батькам унікальну можливість проникнути в найпотаємніші думки і почуття своїх дітей. Пояснюючи причини розлучення своїй дитині, слідкуйте за тим, щоб ваша мова була зрозумілою. Дослідження свідчать, що дуже багатьом дітям причини розлучення не пояснювали взагалі, або пояснення давали мовою, недоступною для їхнього розуміння. В емоційному відношенні діти, які отримали пояснення про прийдешнє розлучення зрозумілою їм мовою, переживають ситуацію набагато легше. Діти, які перебувають у невіданні щодо розлучення, часто змушені робити відчайдушні спроби знайти ключ до розуміння ситуації, що склалася самотужки. Надзвичайно важливо також, щоб пояснення, які ви даєте дітям, відповідали їхньому віку. Не слід, наприклад, перевантажувати восьмирічну дівчинку подробицями про пригоди її татка. Пам'ятайте про те, що в міру дорослішання дітям знадобиться інший рівень інформації. Наприклад, досягнувши дванадцяти років, колишня десятирічна дівчинка знатиме більше про характер взаємин між дорослими, захоче дізнатися і зможе зрозуміти більше про перипетії вашого розлучення. Важливо пам'ятати, що розлучення – це процес у житті сім'ї, а не якийсь окремий епізод. Розмовляючи з дитиною про розлучення, неодмінно підкресліть, що партнери по шлюбу можуть розійтися, але розлучитися з дітьми батьки не можуть. Дайте дітям чітко зрозуміти і засвоїти, що ви завжди залишитеся їхніми батьками і будете про них піклуватися. Якщо ви йдете з сім'ї, але зберігаєте за собою право бачитися зі своєю дитиною, Ви маєте постаратися переконати дитину, що хоча ви не живете разом, ви все одно її любите, що ви залишаєтеся її батьком або матір'ю, і що вона завжди буде частиною вашого життя. Однак не давайте таких запевнень і обіцянок, якщо не маєте наміру виконувати їх повною мірою. Порушення такої обіцянки здатне розбити дитяче серце. Якщо один з батьків покинув свою дитину взагалі або не хоче зустрічатися і підтримувати з нею стосунки, він повинен пояснити дитині, що причина такого рішення криється не в дитині. Намагайтеся зміцнити у вашій дитині почуття власної гідності та переконати її, що вона вам потрібна і дорога. І взагалі, ставлячи дитину до відома про майбутнє розлучення, поясніть їй, що вона тут абсолютно ні до чого, що вона не зробила нічого, щоб це сталося, не могла нічого зробити, щоб запобігти розлученню, і не може воз'єднати батьків, які розлучаються. Розлучення – це рішення, яке приймають дорослі, а не діти. Підкресліть також остаточність і безповоротність розлучення. Діти частенько плекають надію, що після тривалого розриву батьки врешті-решт з'єднаються знову. Краще не підігрівати такого роду фантазій. У розмові з дитиною про розлучення скажіть їй, що це процес вельми болісний і важкий, але що ви його зможете подолати. Занадто часто батьки кажуть дітям: після розлучення буде краще, тоді як насправді потрібно досить багато часу, щоб це очікуване поліпшення нарешті настало. У такому разі, бачачи, що після розлучення справи фактично погіршуються, діти відчувають розгубленість і стають недовірливими. І нарешті переконайтеся в тому, що ваша дитина розуміє те, що ви їй пояснюєте. Повторення дитиною ваших слів, що мама і тато розлучаються, не означає, що вона розуміє суть і сенс розлучення. Час від часу діти відчувають необхідність повертатися до цієї теми. Вони можуть ставити різні запитання або запитувати одне й те саме незліченну кількість разів. Вони не хочуть бути надокучливими, вони просто безпомічно борсаються в спробах впоратися з драматичним переворотом у їхньому житті. І їм потрібен час, щоб усе обміркувати. Дітям необхідно отримати необхідну інформацію і неодноразові запевнення в допомозі, щоб вийти з положення, що склалося. Будьте на хвилі сімейного права.
Далі поговоримо про проблеми і пастки. Один з найтяжчих негативних наслідків розлучення для дитини полягає в тому, що в батьків, поглинутих своїми болісними переживаннями, часто майже не залишається для неї емоційної енергії. Дитині може здатися, що вона покинута обома батьками, а не тільки тим з них, хто пішов із сім'ї. Крім того, той з батьків, хто залишився з дитиною, буває змушений знайти додаткову роботу з матеріальних міркувань, внаслідок чого в нього залишається ще менше часу і сил для дитини. Досить часто батьки, які розлучаються, потрапляють у спокусливу і водночас згубну пастку в суперництві за любов і прихильність своєї дитини. Вони можуть вступити в змагання, кожен з них намагатиметься переконати дитину зробити вибір на свою користь. Таке змагання або суперництво може розігритися в результаті прагнення зміцнити почуття власної гідності або помститися колишньому чоловікові, дружині, щоб довести, що він, вона не кращий за нього, неї, або переконатися в тому, що необхідність розлучення підтверджується саме відторгненням дитини від її його колишнього партнера. Причини змагання батьків на цій арені можуть бути різними, але його неминучий підсумок один. Дитина буде серйозно розбурханою, стривоженою і морально травмованою цим болісним поєдинком. Іноді, намагаючись отримати прихильність з боку покинутої дитини, батьки, які пішли з сім'ї, буквально обсипають її подарунками та намагаються зробити так, щоб кожна хвилина зустрічі з нею стала хвилюючою і цікавою подією та забавою. За цією лавиною щедрості, веселощів і забав ховається страх або побоювання, що без усього цього батьки можуть бути відкинуті. Іноді подібне свідчить про те, що батьки відчувають, що не можуть невимушено спілкуватися з дитиною, і тому відчайдушно намагаються зробити щось особливе замість того, щоб просто залишатися собою. Сперечатися не доводиться, діти обожнюють подарунки та видовища, але зрештою вони скоріше вважали за краще б просто побути більше з вами, щоб, наприклад, за спільним миттям посуду розповісти вам про те, що сталося в школі.
Нерідко під час сварки, розлучення і в період після розлучення дітей примушують виконувати дві непосильні для них жорстокі місії – шпигуна і зв'язкового. У таких випадках після зустрічі з тим з батьків, хто пішов з дому, їх можуть піддавати інтенсивному допиту. Можуть попросити тримати секрети одного з батьків у таємниці від іншого або передавати листи, які було б розумніше передавати один одному самому колишньому партнеру. Ці місії – справжні тортури для дітей. Спочатку інтригуючі відчуття причетності до чужої таємниці або повноваження кур'єра можуть здатися спокусливими для дитини, але в кінцевому підсумку постійна зміна уподобань і прихильності до тієї чи іншої сторони може призвести до нестерпно болючих результатів і наслідків. Такий тягар не під силу здоровій дорослій людині, не кажучи вже про легко вразливу дитячу душу. У цей період діти можуть відчувати певні труднощі у вираженні та прояві деяких своїх емоцій. Іноді їхня злість на одного з батьків може вихлюпнути на іншого або на людину, яка не має абсолютно ніякого стосунку до справи. Зустрічі з мамою чи татом, яка який пішов із сім'ї, часто викликають суперечливі емоції, а перехід дитини від одного з батьків до іншого зазвичай є для неї моментом особливо делікатним. Вона може днями очікувати цієї зустрічі з дедалі зростаючим нетерпінням, а інколи і з хворобливим хвилюванням, але коли настане день омріяної зустрічі, вона може раптом злякатися, залишити на самоті на певний час того з батьків, з яким живе разом. А що, як мама раптом не буде вдома, коли дитина повернеться від тата? Або а раптом за її відсутності мама захворіє і засумує, почуватиметься самотньою. А раптом вона сама злякається або зніяковіє і почуватиметься незатишно в незнайомому інтер'єрі нової татової квартири. Батьки також можуть відчувати змішані почуття. Мама, під опікою якої залишилася дитина, може радіти отриманому перепочинку в постійній турботі та клопотах про дитину, але водночас вона може засумувати і відчувати занепокоєння у зв'язку з візитом дитини до батька. Батько, який залишив сім'ю, може бути збентежений, навіть ображений тим, що дитина, яка гостює в нього, здається йому закритою, що вона постійно тримається якось насторожі або ухиляється від відвертої розмови. Буває, що після розлучення Діти самі перетворюються на маленьких батьків. Дівчинка може стати для своєї мами джерелом, з якого вона черпає емоційну підтримку. Це зовсім невідповідна роль для дитини. Вона не приносить їй нічого, крім шкоди. Дитина часом звалює на себе непосильну ношу по веденню домашнього господарства або обов'язки мама чи тата по відношенню до своїх молодших братів або сестер. І хоча в сім'ї мами чи тата одинака безумовно знайдеться набагато більше справ і клопотів, які можна було б поділити між її членами, все-таки дуже важливо надати дітям час бути дітьми. Один з аспектів шлюборозлучного періоду особливо негативно позначається на хлопчиках. У цей період усі діти відчувають особливу потребу почуватися залежними і під опікою. Вони можуть потребувати більшої ласки і заспокоєння, можуть бути плаксивими і прилипливими. Дослідники стверджують, що дівчатка легше задовольняють свою потребу бути залежними і опікуваними, ніж хлопчики. Батьки зазвичай скупіші на пестощі стосовно синів і не настільки терпимі до таких проявів їхньої залежності, як прилипливість або плаксивість. Ви не зможете зіпсувати своїх дітей проявом особливої турботи про них або задоволенням їхньої потреби в підвищеній увазі в цей період. Просто цим ви допоможете їм почуватися впевненіше, а отже легше пережити цей важкий час. Далі буде, будьте на хвилі сімейного права.